Вітаємо всіх святковим привітанням «Христос Воскрес!» Там хто-то відповів «Воістину Воскрес!». Тож, сьогодні ми з церквою е, святкуємо Великдень. Це чудовий день, коли Христос переміг смерть і воскрес. Е, зібрання в нас було дуже урочисте, е, прекрасне прославлення і е, дуже підбадьорююча проповідь, е, після котрої, я впевнена, що у кожного залишилась своя особиста думка. Тож зараз ми вирушаємо у пошук цікавих думок після проповіді. Вітаю. Вітаю. Христос Воскрес!
Вітаю, воістину воскрес.
Який у вас настрій? З яким ви прокинулись зранку? З яким настроєм?
Виспався, настрій був дуже хороший.
Настрій за- замечательний.
Я розумів, що я дуже сильно хочу спати. Я пішов, коли вмиватись, приходжу, моя дружина ще спала. Я такий думаю, ми ж зараз запізнюємось потім. Ну, не буду всі подробності розказувати. Такий настрій був, ну, такий чуть на мінімалочки.
З великим бажанням прийти в нашу чудо... улюблену церкву на свято Пасхи.
Швидше з якимось незрозумілим, бо є дуже багато планів на цей день. І, ну, а ще крім цього, ці свята.
Я прокинувся з гарним настроєм після вчорашнього футболу.
От таке дуже важливе запитання. От скільки ви сьогодні збирали, щоб виглядати так гарно? <laughs> По часу.
Дякую. Ну, десь, не знаю, годинку.
Годинку. Ну, нормально.
Плюс дітей збирала, десь півтори.
Я збиралась годину.
Просто дивишся, які в тебе є чисті речі. Ага. Комбінуєш їх трошки, якісь там два варіанти, і вдягаєш все. Коротше, п'ять хвилин. п'ять хвилин.
Супер, ти слухав проповідь чи так?
Слухав.
Слухав, супер. Про який величний тріумф говорилось у проповіді?
Що, Ань?
Про який величний тріумф говорилось у проповіді?
Тріумф Христа над смертю.
Про Воскресіння Христа, що Він подолав смерть.
Ну, що Ісус Христос воскрес, Він, е, е, Його перемога це над е, смертю, над адом. То есть...
Записа... О, людина, яка конспектує проповіді. Будь ласка, на заміточку собі підписали де там?
Тріумф я записала, але не так, тріумф, тріумф, тріумф.
Так, що таке тріумф? Тріумф, е, е, відволікаючи мене...
Я просто записала величний тріумф, вибачте, будь ласка, але я думаю, що це перемога Воскресіння Ісуса Христа, правильно?
Про Вознесення Христа, про перемогу над гріхом.
Ну,
ну воскр... Воскресіння Христа.
Про те, що Ісус забрав жало смерті?
Прям вот чітко, от нарешті, слово в слово ідеальна людина сказала от правильну відповідь.
Ісус забрав жало смерті, амінь.
Амінь.
Про яке величне преображення говорилось у проповіді?
Е, Величне преображення.
Да.
Е, Ти що смерть подолав, а яке?
Ну, те, що м- ну, ну, те, що ми змінимось, типу, що та є, що з нами зробиться, і ми змінимось, підказочки.
<laughs> Давай, наводящий вопрос. А, а, а. Ну, те, що наші тіла стануть нетлінними, коли ми вознесемо, вознесемося. Ось те, що було тлінне, стане нетлінним. Ось так.
Про преображення нас самих у Христі. Тобто Він е, нас підхопить і преобразить в м- хвилину наше земне, о, ну, це тіло, яке ми зараз, воно піде в прах, але нове, яке для нього потрібно, воно піде на небеса.
А, ну, говорилось про оновлення тіла і духа.
Угу.
А, і ще питання?
Е, ну, м- можна е, ще більше розказати. Оновлене тіло і духа – це при покаянні, так?
Так.
Ага, а яке ще преображення?
Про велике преображення, може, по нашу церкву.
О, давай.
<laughs> Ну, не велике преображення, велика церква. Ні, насправді я не, ну, чесно, не запам'ятав, про що говорилось. Мені сьогодні е- е- сподобалась думка, я її сам для себе взяв, що ми не просто сусіди людям, які навколо нас, е, так пастор сказав на першому служінні, і що ми повинні з, з, цю всю радість, яка тут, піти передати туди, тому що коли ми е, будемо в тимчасово в аду або в раю, то і буде друге воскресіння, то ми можемо пошкодувати, що ми комусь не сказали, і хтось не буде разом з нами у Царстві Божому.
Угу. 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 Що ви скажете про свою проповідь? Яка вона гарна?
Ну, я для себе проповідував теж. Я цілу неділю для себе проповідував.
А, да.
І потім думаю, ну що ж я цілу неділю проповідую для себе? Треба ж і церкві сказати. І ось сьогодні цей день Воскресіння, що я можу розказати для церкви. Хто вам може такі обітниці дати, друзі? Хто може? Ніякий професор, ніякий лікар не може вам дати таке, що ваші тіла якось зміняться, стануть, кажуть, да, ви це лікарство, це таблеточки, може вам легше стане, може щось. Але там буде миттєве. І все зміниться. Ми будемо в прославлених тілах, такі тіла, які не підвласні ніяким хворобам, друзі. І це Павло каже віруючим, віруючим двадцять першого століття, нам з вами.
Як можливо позбутися страху смерті?
Е, вірити, що Господь воскресить нас, що Він переміг смерть.
Угу. Супер. А можете ви сказати? А можете ви сказати, що ви не боїтесь смерті? Чи це якось ще складно?
Ну, поки так незручно, ну, я вірю, що Бог дарував вічне життя, що Він переміг смерть і з ним я воскресну.
Ну, у нас є впевненість в тому, що ми На небі воскреснемо, ну, будемо з Ісусом в вічності, тому нам легше, якщо, ну, якщо ми є християни. У нас не такий страх смерті, бо в нас не, немає страху невідомості.
І як можливо позбутися страху смерті?
Е, страху треба просити у Бога, щоб він цей забрав страх, і просити милості Божої.
Угу, угу. Як ти можеш сказати, в тебе є присутній, ну хоча б трішки, ілі, е, ну, присутній страх смерті?
Так. Ти просто кожен день молишся, щоб Бог тебе зберіг, зберіг нашу країну і давав сили і воїнам, і щоб ми стояли до кінця.
Для чого ми живемо на цій землі? Це було таке невеличке питання у проповіді, і треба відповісти.
М, Щоб відображати Ісуса Христа на цій землі, то есть, звершувати Його волю, то есть, ну і розповсюджувати Євангеліє Царства.
Угу. Угу.
Для Божої волі, для, для його плану, для його, е, ну, для його планів, що ну, ми йому потрібні тут. Для евангелізації, для, для, для того, щоб приводити людей до Бога. Ну, тобто, як його інструмент тут на цій землі.
Для прославлення Бога.
Що розказували про Пасху?
Е, Ми говорили про е, страждання Ісуса в Гефсиманському саду.
Угу. Е, і яку ти думку, може, тобі е, найбільша думка сподобалась?
Е, Напевно, що спершу перед цим його вченики казали, що ми з тобою померти зможемо, а там вони навіть з ним ем, не могли помолитися, спали.
Угу. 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 Так. І висновок який, що нам не треба спати?
І ще е, ну, це не думаю, що тут можна зробити висновок. Тут,
Да. Ну, щоб ми просто, якщо ми сказали щось, да, ми е, намагались це виконувати, так, так. Якщо вони хотіли бути з Христом, то ну, максимально б при, е, приложили зусиль, да, щоб це зробити. Е, супер. Е, ти сьогодні співала пісню, так? Як заспівала, як думаєш?
ну, як сказати, я не знаю. Я думаю, не дуже хорошо.
Ну, що це, що ти? Будь ласка, напишіть, передивіться пісеньку дітей і напишіть, що вони гарно заспівали. Дуже дякую тобі ще.
Можна було просто краще.
А, краще? З рухами чи як? <laughs>
Ні, більше ноти попадать.
Ага, супер. Дуже дякую тобі за відповіді. Як ти готувався до Пасхи? І чи готувався ти взагалі?
М, Та я, якщо чесно, прям так готуватися не готувався. Я просто хотів, якщо чесно, у свій інстаграм залити якийсь, ну, ролик, щоб, ну, люди побачили, що Пасха, ось треба празднувати всі діла, що зараз ми по новому календарю святкуємо. Ось на, на Т В Р вийшов ролик, я якраз собі його запостив.
Готувався.
Ну, як би так, да, готувався.
Да, готово. Там ге- генеральне прибирання в кват- в квартирі, е, виліплення пасочок, там, не знаю. <laughs>
А, ні, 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 в цьому плані ні, все як завжди, звичайно, буденне життя, нічого такого. Особисто як сам готувався до духовно, так.
Да, духовно, так?
Да, я готувався. Е, я скажу, що це один із небагатьох років, коли я справді почав раніше. І я вже сьогодні говорив трішки на служінні, що я почав аналізувати, який я в період Пасхи. І я зрозумів, що іноді потрібно посумувати, поплакати, погрустіть, а іноді потрібно і радіти. І ці всі емоції, і та хороша, і та хороша, бо е, історія Пасхи, вона якраз таки і про це. Вона про страждання, але вона і про надію. Тому я якраз аналізував себе на, на порядок, ну, на наявність цих емоцій.
Тобто ти духовно готувався, так?
Да.
А в домі не прибирав?
Кстати, в мене ще не прибрано. Добре, що ви не додому прийшли.
О.
Ну, це не моя очередь, Ром, поубирай, будь ласка, дома, мій сусід. Але цей, але я вважаю, що спочатку невидиме, а потім видиме.
У мене кожен день Пасха. Христос воскрес, це на кожен день воскрес. Тобто це я так зазвичай завжди у мене Він воскрес у серці.
Е, що ти розкажеш про Пасху невіруючій людині?
Е, невіруючій людині, ой, ну, тут, тут треба подумати. Ну, я спочатку спитав би, взагалі, знає вона про Пасху? У нас взагалі майже всі в Україні знають про Пасху, тому там мало що розповідати. Я б їй просто почав би говорити, що Пасха – це не один день в, в року, в році, і треба ходити, ну, взагалі до церкви, що це, ми це свято взагалі а, святкуємо а, кож, кожної неділі, коли приходимо в церкву. Але в цей день це особливий день, коли ми про це згадуємо, як він воскрес, що він, що нам від цього сталося і що нам Господь приніс в наше життя.
Е, я знаю, що ти е, служиш у... Забула назву.
Young Life.
Young Life, і ти е, невіруючим підліткам е, розказуєш е, в дуже сучасній формі про Христа, так? І от таке питання, що ти скажеш про Пасху, ну, ось невіруючим підліткам? Як ти розкажеш, е, зможеш їм донести цю інформацію?
Ну, я б розказала, що це, по-перше, не йти о п'ятій ранку хрестити пасочки. Е, Там дуже багато є стереотипів, про які ми можемо проспілкуватися. Е, ну, саме про те, що це не йти в храм, це не йти посвятити, це зовсім інше. Е, наприклад, ми, м, коли були, ну, я коли ще була в Херсоні, то ми розповідали про... Ми почали з Мойсея, е, як він виводив Ізраїль з Єгипту, і ми почали з кар, е, покарань Єгипту, і ми зауважили на десятій, десятому покаранні Єгипту, е, це те, що помруть е, всі первонароджені, е, і, типу, і звідси почалась саме Пасха з виводу Ізраїлю з Єгипту. То ми починаємо з самого початку і, як сказати, і інтерпретуємо це на сучасний лад.
Я- Ну, навряд чи вона зрозуміє слово «жало» в смерті ім- саме. Е, <clears throat> Ну, це треба дивитися від розмови і взагалі, наскільки людина розуміє хоч приблизно саме значення Пасхи. Якщо від самого нуля, то, напевно, я би говорив би все ж таки від початку, як сьогодні почав я, що Христос народився. От від цього. А, і потім якби якось до Пасхи. Або навіть не від цього, а від того, що ми всі згрішили. О, я би з цього почав, да.
Супер. І тоді е, привітання для віруючих людей. Таке от, можна одне слово, яке привітання на Пасху для віруючих людей.
Ну, одне це вітаю. <laughs>
Амінь.
А якщо трошки, то це я б сказав, для мене зараз Пасха означає, що е, страх переможений і не бійтесь, я би так сказав.
Я побажаю радіти. Ну, це може звучати банально, але, наприклад, коли, якщо б е, хтось мав можливість стати на сцену і подивитися, коли співається будь-яка пісня весела, навіть дитяча сьогодні е, пісня в зал, то я не знаю, що відчувають люди всередині, але на їхніх обличчях цього не видно. І я би хотів побажати, щоб на ваших обличчях було видно, що у вас є радість всередині вас.
А щоб, е, як сказав сьогодні Андрій, щоб кожен раз у нас було так, як на Пасху свят. Ну, типу, радість кожного дня від Воскресіння, триста шістдесят п'ять днів.
Що змінила смерть Христа у твоєму житті?
Наразі от забирає страх смерті. І, е, напевно, ну, взагалі страх майбутнього, бо ти знаєш, що ти в руках Бога. Це...
І ти там прям зараз можеш сказати, що я не боюсь смерті.
Так, зараз, да, так скажу.
Смерть Христа подарувала мені надію на майбутню вічність з ним.
Ну, перш за все, це Христос змінив, дав нам, мені нове життя. В шістнадцять років, коли я прийшов до Бога, покаявся, Він змінив. Але ці зміни продовжуються і на сьогодні. Бо е, я живу, і Богу ще є багато над цим працювати в моєму житті.
Вона дала мені надію, що я буду жити вічно.
Ну, зараз от з війною, ну, взагалі, кожна людина, яка народжується, ну, взагалі вона боїться смерті. А з цим, що, з цим святом Господь приніс те, що Він подолав смерть. Ми можемо не боятися смерті, особливо під час війни. Ми розуміємо, зараз гинуть люди, але для нас, віруючих, смерть – це приобретіння.
Зміну поглядів, зміну орієнтирів, пріоритетів, ну і також в цілому життя загалом.
Смерть Христа подарувала надію, подарувала надію на те, щоб е, земним життям не скінчиться моя сутність, моя душа буде далі жити. Да, і Бог подарував оновлене життя.
М, Як на мене, то змінило усе. Тобто, і серце моє змінило, і мислення змінило, тобто, і Повністю все моє життя змінило.
Я е, прийшов, коли прийшов до Бога, то е, я прийшов до Бога через сором. Тому що мені стало соромно, що я і, і, і в церкві, і не в церкві.
Угу. Угу.
І е, смерть Ісуса Христа – це для мене доказ того, це моє особисте підтвердження того, чому я залишився в церкві.
Угу.
Не в церкві як в приміщенні, а в церкві як е, в спільноті.
Угу. Спільноті. Тож ми будемо завершувати наше відео. Я думаю, вам сподобались відповіді. Будь ласка, пишіть тільки хороші коментарі, або ви можете написати свою думку щодо тих питань, які я ставила. Ми вас чекаємо все також на каналі Преображення. Тут у нас є і зібрання відео, і відео прославлення, і відео таких ось інтерв'ю. Тож завітайте до нас, якщо ти ще не підписаний, будь ласка, підпишись, там колокольчик, лайки, ну все як треба. І на цьому будемо з вами прощатися. Ще раз вітаємо вас з Воскресінням Христа. Христос воскрес, і ви відповідаєте воістину воскрес. Па-па!